Всім привіт! Сьогодні я е, зібрався побризати сад, все, борюся з курчавостю. В цьому році сильна курчавость і не знаю, що з нею робити. Один ще в мене варіант ще, ще об- обработати е, мочовиною. Мочовина — це карбамід. Карбамід. Це удобрення, підкормить лист, який там ще м, починає вибивати, вже вибив трохи. О. І підкормить його. Це один ще, ще варіант. Що я хотів вам е, ну, посоветувати, щоб вас не обдурили на, на ринку або де там хто продає. Є от селітра, є мочовина. О. Вроді то вона і одинакова, якщо хорошо придивитися, е, селітра вона більш кругленька і така е, про- прозора. О. Якщо ви в чому, в чому то сумніваєтесь, я таким способом завжди беру, беру зернинку одну, одну горошинку. Хоч це неправильно, але якщо ви сильно сумніваєтесь, беру, прикоснувся язиком, якщо вона е, кисла, кисла, значить, це мочовина. Якщо сильно пече, значить, це селітра. Отаким неправильним способом, але він ефективний. О. Перший раз я обработав, як е, обробив сад е, трьохпроцентний, трьохпроцентний е, синій камінь з слизістю бордовська жидкость. Вторий раз пішов хорусом. Ось тут я висипав, трошки в мене осталося хорусом. Третій раз вже фунгіцид джекпот. Все, курчавить, все стоїть красне. Так. Четвертий вже раз іду карбамідом, мочовина. Ну, що то я засумнівався в своєму оприскувателі, що він що то, як вроді, то не додає мені е, нормальний тиск, не создає. От, і я його розібрав. От мій оприскуватель. Який я зварив, переварив, е, тому що той пластмасовий розлетівся, розібрав головку, е, почав з головки. Так, так як Молодежь, добрий день. Так як, як я думав, е, мембрана, но вона, вона, якщо прориває, то е, масло, масло, е, вода в насосі. Так що мембрана ціла. Рішив подивитися, до головку сняв, до клапанів. От що я обнаружив. Що я обнаружив.
В одному клапані, от яка причина. От, якщо ми розберемо клапан, от, от, роз- розсоєдинили його. От. Так, цей. Да, він. От, під клапан попала, попала е, від сварки окалина. Така маленька горошина. І вона приклеїлась, приклеїлася, ну, от сюди до корпуса. От вона була, вона впала, я її не можу вам показати. І вона на. І тим же не прикривався, не прикривався клапан. І от вона не создавала е, нормальне дав- давление в этом, в опрыскивателе. От я і обнаружив цю причину. І от, от вона є, як придивитися, от вибило ямку таку. Зараз я соберу. Ну, ну вроде то, вроде то він прилягає. Прилягає. От я його з- зібрав. О. Зібрав і наберу. Наберу водички. О. Воду держи. А, ну, я думаю, буде, буде бризати. Так що така причина, причина в мене. Е, хорошо, що обнаружив цю причину. Е, Раніше я вам показував про головку. Головку, як, як не міг я відкрутити оцей стакан. От він. От він був, цей стакан. От, тому що тут мембрана теж стояла така. А, і пробило, і не создавало давлення. Крутив, крутив, поки її не побив, і вона так е, окислилася, що невозможно було її викрутити. І от вона роз- розлетілася. От, от, от що я зробив. Тут були отверстия отак по кругу. Не по кругу, до половини. Нарізав різьбу на шість і позакручував болтики на, на фіксатор різьби. От вони вже їздять, я вже навіть не знаю, вже років шість може і більше. От працює так, так оприскуватель в такому режимі. Так, так що теж ефективний, ефективний ремонт. Быстро і дешево. Так що поки до, но- до наступного відео буду збирати оприскуватель і виїжджати в поле. Пока-пока. І все буде.
Все.